Саме Путін та Кирил, ФСБ та РПЦ в епіцентрі великого шпигунського скандалу в Німеччині.
Почему украинские власти растаскивают русскую православную церковь?
Слава богу, есть очень много хакеров в сегодняшнее время, которые недовольны российским режимом и внутри России, и в Украине.
Скільки депутатів Бундестагу підозрюється в державній зраді?
Быдло рагульское тебя окружает, и, в принципе, они боятся. Ты только силу демонстрируешь, они боятся.
Що їх об'єднує з ймовірним віце-президентом Сполучених Штатів Америки і улюбленим пропагандистом Путіна Такером Карлсоном?
Це певне таке, знаєте, сектантське середовище.
До Києва з Сполучених Штатів з таємним візитом прибув спецагент русского мира. Глобальна спецоперація Кремля із збереження своєї диверсійно-розвідувальної мережі УПЦ МП наближається до кульмінації. У квітні 23-го року російська пропаганда вибухнула від захоплення. Нібито Євросоюз побачив, як в Україні знущаються з московського патріархату. І хто про це говорив? Про це говорив депутат Бундестагу Гарольд Вайєль, де? На солідній трибуні в ПАРЄ.
So, das nächste Thema dreht sich nicht um Aufklärungsbedarf auf dem Gebiet der Russischen Föderation, sondern Aufklärungsbedarf auf dem Gebiet der Ukraine, namentlich der voll kontrollierten Westukraine, ja, wo der ukrainische Staat offenbar jetzt, und das ist zu fordern, ich fordere, dass der Europarat auch hier ein Monitoring betreibt und hier ist auch Gefahr im Verzug.
Українська держава зараз вживає заходів проти православної церкви Російського патріархату, знесення храмів, пошкодження храмів, зриви церковної служби, образа чи приниження та перешкоджання вірянам, які ходять до церкви. Православна церква Російського патріархату заявляє, що з насильством над їх об'єктами має бути покінчено.
І хоча текст на трибуні читав Гарольд Вайєль, насправді це було лише формальністю, тому що писали цей текст в п'ятій службі Федеральної служби безпеки Росії, в ФСБ. Журналісти німецького «Шпігель» провели розслідування і це довели. Журналісти опублікували зламану переписку куратора німецького депутата в Берліні і його керівника в Москві, якому на підтвердження зробленої роботи вислано відео виступу в ПАРЄ. Прийняв. Чудово, відповів Олексій і одразу уточнив. А що по польській темі буде? Серед авторів цього матеріалу відомий розслідувач Хрісто Грозєв. Я дуже добре знаю Хрісто Грозєва, ми всі пам'ятаємо його розслідування про отруєння Навального. Він досліджував скандальну історію з вагнерівцями, яких не заарештували в Україні, хоча могли це зробити. А я з ним спілкувався не так давно, безпосередньо перед повномасштабним вторгненням, коли ми обговорювали тему підриву складів з озброєнням в Чехії. І ось зараз Хрісто Грозєв досліджує, як ФСБ рятує російську церкву в Україні.
История началась с расследованием о влиянии пятой службы ФСБ на весь постсоветский регион. И конкретно, когда мы узнали, что именно пятая служба занималась вербовкой украинских граждан до начала войны, ну, конечно, это стало очень важное расследование для нас. Мы этим занимаемся уже 2 года, будут еще расследования. Но одно из этих линий расследования нас отвезло именно к этому бывшему граждану Украины, можно так его назвать, Сергеенко.
Я розповім, як ФСБ вербує відомих політиків в Німеччині. Розповім, як і скільки їм платять, за що, які дають завдання, але спочатку давайте розберемося в дійових особах цієї драми. Алексій, якого згадують в зламаній переписці, це псевдокуратора німецької мережі агентів ФСБ. Його справжнє прізвище Ілля Вічтомов, полковник ФСБ Російської Федерації. Ілля Вічтомов з Москви комунікує з Володимиром Сергієнком в Берліні. Ось, наприклад, обговорюють схему передачі грошей. Алексій запитує на німецьку недержавну організацію, можемо перевести гроші? Потрібні реквізити? Сергієнко відповідає, так, на НДО німецьку можемо перевести. Зараз з'ясую в аудитора. Володимиру Сергієнку 53 роки. Він колишній львів'янин, але з 91-го живе в Німеччині. У 2000-х отримав німецьке громадянство. Всім називає себе політологом, але насправді є типовим пропагандистом Кремля і поширює російські наративи. Ось деякі його абсолютно скандальні виступи.
Для того, чтобы собрать Ялтинскую конференцию 2, нужна Третья мировая война. Есть необходимость полностью передела мира. Мой тезис все ж таки, что Ялта-2 состоится, и это будет, как после Второй мировой, в данном случае, как после Третьей мировой, полное распределение всех сфер влияния на этой планете. Они научились защищать по-современному, по-европейски свои нацистские или националистические права.
Не Евросоюза, профсоюза.
Мне все равно. Уроды, соколята вот эти вот, которые могли остановить себя и просто спросить там, а что ты з нами не на українській розмовляєш? Там, а что ты туво? Туво, еще такое львовское это произношение, туво. Когда вот это вот быдло рагульское тебя окружает, и в принципе они боятся. Ты только силу демонстрируешь, они боятся. Этот город надо хоронить.
А ось цей самий Володимир Сергієнко у 2014-му під стінами російського посольства бере участь в українському мітингу проти анексії Криму та агресії на Донбасі.
Русский посол не имеет мужества сегодня выйти сюда и сказать: не, ребята, мы не будем на вас войной идти. Я не хочу, чтобы мой ребенок через 10 лет знал, что там живут враги, которые вчера были мои братья. Слава Украине!
Це одна із фішок кремлівських спецслужб. Вони інтегрують своїх агентів до українських рухів, щоб чинити саботаж та поширювати вигідні Москві ідеї. Сергієнко тоді дуже переймався, аби Захід чого доброго не розпочав допомагати Україні зброєю.
Украинский народ сам может справиться и сам провести референдум. Спасибо, нам помощи не надо. Ни в виде ракет, ни в виде бронежилетов, ни в виде крупнокалиберных пулеметов. Потому сегодня мобилизацию объявили. Это что значит, что дети моих братьев должны идти на войну против кого? Против моих двоюродных братьев в России? Это дебилизм просто, который сегодня нужно останавливать.
Вполне возможно, что он был завербован давно заранее, И был использован именно для внедрения и для создания такого патриота, который реально работает против интересов Украины. Такое может быть. Мы недавно тоже получили внутренние планы по дестабилизации Западной Европы ФСБ. Там конкретно пишется, что они будут внедрять и будут даже создавать, видимо, проукраинские организации, которые реально будут работать для того, чтобы имидж Украины нарушался и рушился.
В нашій сучасній історії ми теж бачили багатьох політологів, які зараз повтікали в Росію або заарештовані. Багато з них, як і Сергієнко, були помічниками членів парламенту. Сергієнко теж влаштувався помічником депутата Бундестага, але насправді і професія політолога, і ця посада для нього лише прикриття для того, щоб провадити політику Росії під керівництвом Федеральної служби безпеки. Володимир Сергієнко – помічник депутата Бундестагу Ойгена Шмідта. Ойген Шмідт, він же Євгеній Шмідт, казах німецького походження. Депутат Бундестагу від проросійської партії «Альтернатива для Німеччини». Гарольд Вайєль, який озвучував антиукраїнську заяву на захист Московського патріархату, також з фракції АДН. Ще один їхній однопартієць Маркус Фронмаєр до вторгнення часто відвідував анексований Крим і окупований Донбас. Літав до Москви, виступав на прокремлівських конференціях, навіть одружився на журналістці «Ізвєстій». Спочатку може здатися, що вплив на трьох депутатів нібито нічого не вирішує. Але насправді на Росію працює ціла фракція «Альтернатива для Німеччини», абсолютно проросійська фракція в німецькому парламенті. Так, зараз вони не мають впливів, лише п'яті. Але всі рейтинги показують, що на наступних виборах вони мають шанс обігнати соціал-демократів Шольца і стати другою найбільшою фракцією в німецькому парламенті.
Правительство Германии испугалось тому росту популярности, который сегодня имеет альтернатива для Германии. И, судя по всему, у кого-то родилась мысль, а давайте мы альтернативу для Германии привяжем к Кремлю.
Ще один представник «Альтернативи для Німеччини» Уріх Ольме навіть написав листа до Папи Римського з проханням припинити знущання над християнами в Україні. Насправді депутат Ойген ніякого листа не писав. Текст написав агент ФСБ Сергієнко. 12 квітня 2023 року він вислав його на затвердження своєму куратору до Москви, а вже 14 квітня було опубліковано його за підписом Ойгена. Але зверніть увагу на те, наскільки діяльність російської церкви в Україні важлива для Кремля. Як вони нею опікуються, як піднімають це питання фактично на всіх майданчиках. І що цікаво, саме ті депутати, які найбільше захищають російську церкву, принаймні в Німеччині, є найбільшими прихильниками заборони поставки німецьких танків в Україну. Навесні 2023 року Володимир Сергієнко запропонував своїм кураторам схему, як зірвати постачання танків до України.
Для цього депутати з альтернативи подали позов до Федерального конституційного суду. Формальна причина – уряд не погодив своє рішення з парламентом, хоча цього і не потрібно. Сергієнко писав у Москву: танки в будь-якому випадку будуть поставлені набагато пізніше, або буде ухвалено судову заборону. Для цієї справи агент ФСБ запросив 25 тисяч євро щомісяця на оплату послуг юристів протягом 2-3 місяців та ще по 10 тисяч на представницькі витрати. Всього близько 100 тисяч євро. Після журналістського розслідування заяви про утиски московського патріархату серед німецьких політиків фактично припинилися. У Володимира Сергієнка навіть забрали перепустку до Бундестагу і почали внутрішнє розслідування. Можна сказати, що це хеппі-енд, але це не так. Вирізали тільки одну пухлину. А пухлин багато і є метастази. Такер Карлсон, якого ми пам'ятаємо з інтерв'ю з Путіним, щоправда, потім він сам назвав деякі фрагменти цього інтерв'ю найтупішим, що він чув в своєму житті, от він, який є одним з кандидатів на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки, теж став раптом захисником Московської церкви в Україні. Ці фото поганої якості, ніби зі шпигунських фільмів. Їх було зроблено в Києві наприкінці лютого. Чому так? Бо візит таємний, а цей чоловік – ключова персона російського ІПСО в Сполучених Штатах Америки. Роберт Амстердам – один з найдорожчих американських адвокатів-міжнародників. Також на нього працює лобіст Вільям Берк Уайт.
Too often, the United States is not the leader to look to.
Це ключові персони з поширення дезінформації про переслідування УПЦ МП в США.
What about notions of sovereignty? To stop the hoodlums that control Burma.
Це все офіційна інформація, бо лобістська діяльність в Сполучених Штатах регулюється законом. І Вільям Берк Вайт в декларації про реєстрацію іноземного агента, поданій до Міністерства юстиції США, вказав, що представляє інтереси Російської православної церкви в Україні.
And domestic litigation can work. Want a really powerful leadership, and we need more of it. Why we don't have countries able to sue one another, say you're not.
За це торік отримав 7 тисяч доларів. Але навіщо УПЦ МП лобісти в Сполучених Штатах Америки? І хто фінансує Роберта Амстердама? Насправді ця особа в Україні дуже відома.
Креста на тебе нет. Сука, православный.
Новінський однозначно оплачує діяльність Амстердама, це, мені здається, доведений факт. От. Але я думаю, що ця тема настільки результативна для Росії, що я думаю, що, безумовно, Росія відіграє в цій історії свою роль. Ми знаємо, що вони активно просували цю тему в Раді безпеки ООН.
Вадим Новінський, росіянин, народився в Новгородській області. В часи Віктора Януковича отримав українське громадянство. Двічі обирався народним депутатом. Протидиякон РПЦ в Україні з 2020 року. Фігурант кримінального провадження СБУ за фактом пособництва державі-агресору. Новінський – власник однієї з найпотужніших промислових груп в Україні «Смарт Холдинг». Займається газом і нафтою, металургією та видобутком корисних копалин, будівництвом. Біля спорткомплексу «Олімпійський» у Києві звів величезний храм у московському архітектурному стилі.
Разом з Рінатом Ахметовим веде аграрні проєкти. Власник торгової марки «Верес». Після вторгнення в головних офісах компаній Smart Holding та Regal Petroleum пройшли обшуки. Адвокат Новинського в цих справах той же Роберт Амстердам. З України олігарх виїхав за 10 днів до початку Великої війни. Нині служить в храмах РПЦ за кордоном.
Чем я занимаюсь, это разговор вообще отдельный.
В 2022 році все керівництво Московської церкви в Україні літало в Німеччину на зустріч зі своїм головним спонсором. Обговорювали, як саме РПЦ нібито переслідують в Україні. Відомий богослов Кирило Говорун. Він стверджує, що в Сполучених Штатах Америки проводиться величезна дезінформаційна кампанія з метою підтримки російської церкви в Україні, з метою розповіді про нібито репресії проти цієї церкви. Ця церква показується як церква-мученик, ледве не як Ісус Христос. Хто це все фінансує? Відомий українець російського походження.
Мета Амстердама дуже проста – заробити гроші. Він адвокат, це його бізнес. Мета Новінського, звичайно, це захистити і зберегти статус-кво для УПЦ в Україні. Це його мета. Він платить за це гроші Амстердаму.
Все це робиться абсолютно брудними методами. Ось митрополит РПЦ Лонгін. Бачите, які в нього великі синці під очима. Спочатку російська церква говорила про те, що ці синці виникли через те, що він просто впав. Хто про це говорив? Багато їхніх ієрархів. І Одеська єпархія, і митрополит Російської православної церкви Сум Євлогій. Але раптом постраждалий після падіння заявляє, що його побили.
Все знают, что я лежу в больнице, что мне стало плохо от таблеток, закружилась голова, два раза упал на том же месте, ударился. Не верьте, братья и сестры, того, что я потерял сознание и упал. Но я упал после удара. 2 года вы бьете нас, старушек, забираете храм у нас, разделяете украинский народ, и мы люди второго сорта стало. И вы обещали убрать меня.
Чому так швидко змінилися покази? Спочатку було падіння, а виявилося, що це побиття. Російські куратори і ФСБшники вирішили скористатися звичайним побутовим інцидентом для того, щоб використати це в антиукраїнській пропаганді.
Но слава Богу, что врачи, когда увидели, говорили: «Владыка, у вас совсем другая конструкция головы. Если было бы как у всех людей, вы уже не были в живых».
Після побиття Лонгіна поліція порушила кримінальне провадження за це побиття. І вже всі забули, що насправді він є фігурантом зовсім іншого кримінального провадження, в якому він звинувачується в релігійній ворожнечі. І таких прикладів маніпуляцій є безліч.
Ми пам'ятаємо ситуацію в селі Задубрівці. Там російська церква відмовилася відспівувати полеглого воїна. Виникла побутова бійка. Жертва бійки виявляється вже жертва гонінь на російську церкву, і російська пропаганда це масово і широко використовує.
The Ukrainian government has now banned an entire Christian denomination, and virtually no one in the United States said anything about it.
Український уряд зараз заборонив цілу християнську деномінацію, і практично ніхто в Сполучених Штатах нічого не сказав про це.
We thought it would be worth learning more.
Ми подумали, що варто дізнатися більше.
Bob Amsterdam is an attorney representing.
Боб Амстердам є адвокатом, який представляє цю деномінацію.
Explain, if you would, to people who haven't been following this, what's the denomination, what's the status now, and why?
Він приєднується до нас зараз. Українська православна церква існує 1000 років.
Ukrainian Orthodox Church It's been around for
5 років тому українська влада створила так звану автокефальну церкву, незалежну церкву.
The government set up called Autocephalous Church, an independent
Ця церква, яка називається ПЦУ, веде абсолютно жорстоку, необмежену кампанію з розкрадання майна, переслідування, залякування та ув'язнення священнослужителів.
Russian canon. And that spiritual home of Ukrainians, including 5 for 75-year-old clerics.
І я абсолютно можу вам сказати, що шкода, якої було завдано керівництву цієї церкви, включно з 5-річним ув'язненням 75-річних священнослужителів, вражає.
Just astounding 21st century, a country that wants to join the EU would ban a religion, let alone
Дивно, що в 21 столітті країна, яка хоче приєднатися до ЄС, забороняє релігію.
Це наскрізь брехливе інтерв'ю подивилося 50 мільйонів глядачів, і більшість з них в Сполучених Штатах Америки. Ну, здавалося б, це небагато, тому що інтерв'ю з Путіним Такера Карлсона подивилося 250 мільйонів.
Ця розмова з Карлсоном, вона відбулася в досить важливий момент для України, коли в Конгресі лише почалася ця епопея з голосуванням щодо виділення чи не виділення допомоги Україні. І, на жаль, вона відіграла свою роль в тому, щоб ті, хто шукали привід затягувати допомогу для України, вони знайшли цей привід в аргументах Амстердама, хоч і ці аргументи, як я сказав, вони дуже сирі, вони часто маніпулятивні.
Але шкода від цього інтерв'ю величезна. І платить за цю шкоду Вадим Новінський. В чому ця шкода? Вони стверджують, що нібито в Україні переслідують релігійні організації. Це не так. Тому що РПЦ – це не релігійна організація, це підрозділ ФСБ, громадська організація, яка шкодить нашій національній безпеці, члени якої вбивають людей, беруть в руки зброю, провокують релігійну ворожнечу, шпигунять. І безліч доказів цієї злочинної діяльності зібрала Служба безпеки України. Але для американських глядачів, для американської публіки це подається так, нібито в Україні переслідують християнство загалом. А переслідування християнства, віри, традиційних цінностей ображає значну частину американців. Ще в часи Рональда Рейгана ми пам'ятаємо, як Сполучені Штати боролися за релігійні свободи в цілому світі.
А коли в Україні обмежуються релігійні свободи, як стверджують це антиукраїнські лобісти, то навіщо такій країні давати зброю і допомагати фінансово? Це відображається на голосуваннях в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Це відображається на нашій національній безпеці знову ж таки. Син Трампа використовує саме таку антиукраїнську риторику. Зеленський забороняє Українську православну церкву. Його уряд також проводив рейди в українських православних церквах і арештовував священників. Але це був лише початок. Чи пов'язані візити Такера Карлсона в Москву і Амстердама до Києва? Тим більше, що в інтерв'ю Карлсону Путін теж говорив про нібито переслідування церкви в Україні.
Почему украинские власти растаскивают русскую православную церковь? Потому что она объединяет не территорию, а душу. И никому не удастся ее разделить.
Дивна випадковість. Амстердам прилетів до Києва відразу після зустрічі Карлсона з Путіним. Його відразу прямо з вокзалу повезли до предстоятеля Російської церкви в Україні Онуфрія. А потім він знайшов час для того, щоб поспілкуватися з одним з, так мовити, найбільш інтелектуальних депутатів українського парламенту Артемом Дмитруком. Я іронізую, звичайно, бо Дмитрук відомий тим, що є одним з найпалкіших захисників Російської церкви в Україні. Але приховати візит адвоката все ж не вдалося. Довелося швидко придумати причину приїзду. Мовляв, Роберт Амстердам збирає докази переслідування МП для міжнародного суду. Екзальтовані прихильники російської церкви дуже втішилися і насипали в соцмережах благословіння американцю. Дехто відкрито радів, що Україна тепер точно не отримає зброї, бо Роберт не хто-небудь, а інспектор, який перевіряє дотримання прав людини. Звісно, ніхто ніяких доказів збирати не буде. Пропаганді не потрібні жодні докази. Амстердам приїжджав до Києва зовсім з іншою метою. Ну він же адвокат. Може, він хоче представляти російську церкву в міжнародних судах? Ні, бо ніяких міжнародних судів по захисту російської церкви в Україні насправді не існує. Єдина мета його приїзду була в іншому – це захист русского міра. А російська церква в Україні якраз і є стовпом русского міра в Україні. Насправді до Амстердама не може бути жодних претензій. Він звичайний адвокат. А адвокати бувають різними. Пам'ятаєте фільм «Адвокат диявола»? Амстердам теж кого тільки не захищав. Коли йому платив Ходорковський, він захищав Ходорковського проти Путіна і критикував Путіна, був великим демократом. Зараз платить, мабуть, Новінський, або ФСБ, або інші російські олігархи. І тепер він вже Путіна захищає. Хто платить, той і замовляє музику. Але зовсім інакше має підходити до цього українська влада. Я вже давно намагаюся сказати, що треба заборонити російську церкву з міркувань Погляду на національну безпеку, треба внести томос в українське законодавство. Проти всього цього виступають такі, як Дмитрук і інші лобісти Російської церкви в Україні, але українська влада якось активно проти них не виступає. Так, ми розглядаємо нібито ці закони, але цей процес розгляду цих законів розтягнувся в часі, відбувається дуже довго, і всі радикальні демократичні засоби для того, щоб заборонити російську церкву в Україні як організацію, яка шкодить національній безпеці, насправді гальмуються. От в цьому якраз і є вина української влади. Поки ця церква працює проти України, влада винна. Сподіваюся, що влада це теж зрозуміє, що це шкодить не тільки їй, а українській державі і українському суспільству. Отже, станом на зараз маємо потужний спрут, в центрі якого Вадим Новінський, Московський патріархат, Онуфрій, біля нього висококласний юрист-міжнародник Роберт Амстердам і зірка трампійської пропаганди Такер Карлсон, а також впливовий лобіст Вільям Берквайт. Вони поширюють дезінформацію і намагаються вплинути на сенаторів і конгресменів США, а також на народних депутатів України. Кінцева мета – збереження структури РПЦ в Україні. Якби мій закон ухвалили рік тому, в той час, коли була величезна суспільна підтримка, в той час, коли Служба безпеки України активно протидіяла ворогам в рясах, не було б дуже багато неприємностей. Не було б інтерв'ю Карлсона з Путіним про російську церкву, не було б виступів проросійських депутатів в ПАРЄ, не було б візитів Амстердаму, не розхитувалася б суспільна думка в Європі, в Сполучених Штатах і загалом всюди в світі з наклепами на Україну, яка нібито обмежує релігійні свободи. Але чому влада, яка говорить, що забороняє цю церкву, що хоче захистити суспільство від її злочинної діяльності, насправді нічого не робить? Можливо, існують якісь домовленості. Можливо, хтось розраховує, що все саме по собі розсмокчиться і далі можна буде співпрацювати з цією сектою для того, щоб перемогти на наступних виборах. Але до них потрібно ще дожити. Спочатку треба просто перемогти. А це неможливо, якщо не переможемо ворога всередині нашої країни. Коли за мій законопроект наша більшість не захотіла голосувати, я і колеги мої з опозиційних фракцій вирішили підтримати урядовий. Він беззубий, він взагалі ніякий, він нікого не захищає, але все ж таки це хоча й декларативний, але крок для заборони російської церкви. Тому ми за це проголосували і вирішили допрацювати його в комітеті. Я намагаюся імплементувати в цей законопроєкт принаймні значну частину з пунктів мого проєкту, які реально забороняють діяльність російської церкви і перетворять урядовий законопроєкт в дієвий. Може, не настільки дієвий, яким був мій законопроєкт, але достатньо дієвим для того, щоб ця церква припинила шкодити Україні.
Сподіваюся, що це врешті-решт відбудеться. І ось 5 березня профільний комітет парламенту прийняв деякі мої фундаментальні пропозиції. Нехай не всі, але найбільш принципові депутати працювали над цим законопроектом в робочих групах. Обговорювали наполегливо кожну поправку. Десь погодилися, десь ні, але знайшли компроміс для того, щоб законопроект був ефективним. Перше. Забороняється діяльність РПЦ в Україні. Друге. Діяльність афілійованих з РПЦ релігійних організацій припиняється, якщо вони не розірвуть зв'язків з церквою патріарха Кіріла. Такий алгоритм захищатиме національну безпеку і водночас не зазіхатиме на свободу релігії. Процедура встановлення зв'язків з РПЦ виписана максимально прозоро. Схитрувати не вдасться. І головне, що вперше дається юридичне визначення терміну «руський мір». За його пропаганду також будуть санкції.
Колеги, хто за те, щоб рекомендувати Верховній Раді розглянути законопроект номер 8371 в другому читанні і в цілому з урахуванням затверджених комітетом правок в порівняльній таблиці? Прошу голосувати. Потураєв за.
Княжицький за.
Абдулін за.
Федина за.
Танченко за.
Кравчук за.
Божков за.
Дякую.
Нальотов за.
Дякую.
Я щас скажу.
Дякую. Так, колеги, хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Рішення прийнято одноголосно. Я вітаю вас з прийняттям на комітеті цього дуже важливого закону.
Чи можемо тепер сказати, що місія Роберта Амстердама провалилася? Ще рано. Остаточне рішення ухвалюватиме парламент, можливо, ще цього місяця. І вже точно лобісти руського міра та його церкви кинуть усі сили, аби законопроект провалили. Наша війна – це не лише справа Збройних сил України, хоча вони героїчно боронять наше майбутнє, героїчно відвоюють українські території і захищають кожного з нас. Наша війна і наша перемога – це справа дійсно кожного, перш за все влади і суспільства. Суспільство це відчуває, саме тому воює з російською церквою в Україні. Я відчуваю величезну підтримку в українському суспільстві і значно меншу підтримку в політикумі, особливо в провладному. І це надзвичайно погано. Тому що якщо ми не заборонимо російську церкву в Україні, то вона буде використовуватися Російською Федерацією для знищення країни зсередини. Буде використовуватися і використовується зараз. Чому влада бездіє? Чому ці Амстердами, Вільями Берквайти, інші лобісти російської церкви, офіційні лобісти їздять в Україну і не стали в Україні персонами нон-грата? Чому влада нічого не робить для того, щоб це припинити? Я вірю в те, що коли ми приймемо з моїми поправками урядовий законопроєкт, вірю в те, що приймемо, хоча боротьба проти цього ведеться шалена, то зможемо зробити дуже важливий крок для заборони російської церкви як ворожої громадської організації, яка шкодить нашій національній безпеці. Цікаво, що церква ця активізується саме тоді, коли активізується російська армія на фронті. Я про все це розповідав в фільмі «Церква без Хреста». Він є на цьому YouTube-каналі. Підписуйтеся на нього, на YouTube-канал і дивіться мій фільм. Вам точно буде цікаво і корисно його подивитися.